Всім добрий день! Я вам обіцяла показати, як я вирізаю старі гілки на крупнолисній гортензії. Це рожева моя на газоні. Хто за мною давно і слідкує за моїми гортензіями, то той знає. Значить, вона без назви, рожева. І сьогодні я вам покажу на прикладі цієї гортензії, як я вирізаю гілки цієї гортензії. Тому що, якщо я їх не виріжу, то ця гортензія, вона буде в мене дуже густа. Хоча вона і прямостояча, в неї пагони дуже такі моцні, вона не лягає, вона стоїть. От, але вона така, мені вона не потрібна. Дивіться, ось, бачите, отака гілка, я її ось, бачите, ось вона гілка, вона така, ось вона, ця гілка, вона вже стара, ця гілка. Я хочу, щоб з неї знизу пішли нові пагони на слідуще літо. А оці, тому що вона квітла, бачите, ця гілка, вона була квітуча. Ось в неї були квіти, ось один, два, три, бачите, вони зрізані. На ній немає, значить, такої бруньки, як тут ось, бачите? Тому що це молода гілка, яка була викинута з прошлого року, і вона буде квітнути. Ця гортензія, вона не ремонтантна, вона квітне на пагонах прошлого року. І таким чином, якщо я не видалю, значить, оці такі товсті гілки, ось одна гілка, друга гілка, третя, значить, ось четверта, то на оцих пагонах, на оцих ось, бачите, на оцих, тут всього дві бруньки. Вони можуть квітнути, а можуть і не квітнути, вони просто викинуть величезні гілки сюди. І вона в мене будуть квітнути наступного року. Або просто викине гілки до метра. І вона в мене буде на висоту, ця гортензія приблизно, ну, може, метрів 2. Я не хочу, тому що всі неремонтантні сорти, їх потрібно також обрізати, бо вони просто увеличуються тоді в об'ємі і в висоту, і в ширину. І зараз я вам покажу, просто в мене сікатор малий, і будемо якось вирізати.
Ну, дивіться, там, де оце, бачите, ці гілки великі, я повирізала. Все, вони такі оце. Вони старі, їм уже років 3. Одна ось гілка, друга гілка, третя гілка, ну і так далі, да? Вони старі. І таким чином весною знизу підуть молоді гілки, які будуть квітнути наступного року. І так же само я видаляю, ось, бачите, оце ось така, вона якась дохідна ця гілка, її теж можна видалити. Вона не потрібна. Там на ній немає ні бруньки, нічого немає. Таким чином, ось теж, бачите, гілка, бачите, тут є квітуча брунька зверху. Ось вона, бачите, квітуча брунька зверху. А тут ось такі оці молоді, вони взагалі їх просто вирізати треба, тому що вони квітнути не будуть. А навіть якщо вони заквітнуть, то квітка буде дуже хилитися і все. Так що дивіться, ось це теж ще один пагін такий. Бачите, тут ось квітуча внизу. Тут зверху вона вже отквітла. Може буде квітнути тут. Але, як правило, вона викине з оцієї бруньки, викине, та, що квітла в цьому році, викине величезний пагін. Так що я її просто вирізаю. Отак оцю гілку це ще також одріжу. Воно сухе. І тут ось йде, бачите, така червона брунька. Можна її отак одрізати, тому що ця гілка, вона, бачите, яка. Тут ось брунька сюди йде одна і друга, а це вже пусті вони всі. Так що сюди прокинуться бруньки просто і підуть, це таке називається омоложення куща. Отакий тепер кущ у мене. Це ще не знаю, що з оцим робити. Бачите, вона сама тут взяла.
Розділилася, бачите, чомусь розділилася і буде квітнути в цьому році вона не квітла, а буде квітнути наступного. Ось дві бруньки квітучі. І ось один такий. І також дивіться, ось теж такі гілки, оці тоненькі, оці. Оце ось. То можна отак її обрізати, ось. Тому що вони що криві, що, значить, також, що мені тут ще не подобається. Ну, от також дивіться, цей. Ось ця гілка теж, вона, во-первых, нахиляна сюди. Теж я її виріжу. Одну і другу. Таким чином я прорідила цей кущ. Але оце мені оці гілки, вони, ну, побачимо, не буду поки їх трогати, весною побачу. Мені треба, щоб сюди пішли нові пагони. Так що оце теж такі оце, бачите, вони тоненькі оці. Гілка тоненька. Ці тоненькі гілочки, які наросли. Самі гарні гілки це отакі. Оце, бачите, це прошлого року вони. Ось одна гілка, друга, третя, четверта, п'ята. От вони будуть квітнути, вони вже квітучими бруньками. А отакі оці, бачите, їх навіть можна вирізати, можна було вирізати і цією весною. Але я їх не позрізала. Ну, таким чином. Так що я її зараз зв'яжу і далі буду коригувати вже наступною весною. Це все, бачите, таке це все вирізається. Тут у мене стоїть арматура, я зараз до неї прив'яжу і покажу вам кущ вже зв'язаний. Ну, от дивіться, бачите, я її зв'язала, мене влаштовує такий кущ, який буде квітнути. Але ж оці, знаєте, оці, ось, бачите, ось маленькі вони. Оці такі вони пішли нові пагони, оце ось. Вони теж з бруньками, то, в принципі, можна їх залишити, потім уже дивитися на них. Тут ось, бачите, ось пішов пагін сюди.
Таким чином, весною вона викине дуже багато пагонів молодих. Таким чином, я хочу трошки цей кущ обновити. Так воно тепер виглядає. Бачите, я її вкривати не буду, тому що на дворі дуже тепло. Подивилася, що ще буде неділя, буде теплої погоди, то можна її не вкривати взагалі. Хтось упав, теж це можна вирізати. Щось оце не знаю, що це таке, воно взагалі без бруньки. Ну ладно, нехай вже. Так що отаким чином, бачите, повирізала старі гілки. Що з цими гілками можна зробити? Зараз вам покажу, що з ними можна зробити. Бачите, ось квітуча брунька була. Тут ось ця палиця теж така, бачите, гілка. З квітучими бруньками була вона така моцна, але вона висока була дуже. То я її просто видалила. Зараз покажу вам, що можна з цих гілок зробити зараз. Отак получився цей кущ. І, во-первых, будуть в мене квіти більші. Вони будуть тільки вверху, будуть там по бокам, а всередині не буде загущавини. А з тих, і вона дасть багато порозні новий гілок. Теж вам зніму і покажу. На цьому кущі я вам просто буду показувати, як я формую кущі. Також дивіться, ще один кущ є. Це Ендріс Саммер, тільки українська, не оригінал. Ця, що у нас по всій Україні ходить саджанці. І от також, дивіться, на цьому прикладі хочу вам показати теж, що я хочу вирізати. Я хочу вирізати оці, бачите, оці закручені гілки. Поки зима, вони чомусь отакі якісь дохідні, крутяться, і вони ще й сухі. Я її в прошлому році обрізала весною. Так, чимало я її, бачите, обрізала в прошлому році. І ці ось гілки, ну і навіть їх видно, бачите, вони такі, трохи навіть такі, ну, вони мають вид такий, наче старий.
І я їх хочу повирізати. Ножниці. Зараз вам покажу потім ці гілки. Більш вони такі. Зараз побачите кущ, він прийме другу таку. Чоловік мені вроді нагострив цього сікатора, а він щось все одно. Значить, отак оце я теж її обріжу, тому що вона висока. Вона ремонтантна. Це взагалі крива. Так ось. Це ось теж. Тут хоч ось, бачите, вони оці квітучі, ось, вроді би, ці, але мені не подобаються. Вона ремонтантна, вона буде квітнути. Так от. Це що? І ось ця гілка теж така, вона, бачите, вона тонка. Зараз вам покажу. Мені незручно просто тут якась. Ось, бачите, вона тонка. І навіть якщо вона буде квітнути, то вона просто, ця гіляка буде лежати. То я просто хочу оце вирізати взагалі, цей стару цю гілку. Так. Таким чином я її обрізала і теж покажу вам, що з нею буду робити.
Це стара гілка, це суха була, це також суха. Бачите, ось вже червона, це нові пагони йдуть. І вона весною викине нові пагони сюди кругом. Всі ці брунічки прокинуться, оці всі. І вона викине рівненькі, мені гарненькі пагони. А оці всі криві, такі, вони взагалі не потрібні. Бо вони просто потім лягають. Це теж така кривувата. Ну, побачимо, хай вона буде поки. Отак от. Оце прокинуться одна брунька, бачите, тут прокинуться бруньки, тут попрокидаються бруньки, і вона буде квітнути на тих бруньках. Чим ремонтантний сорт залежить від того, що я вам показувала неремонтантного. Також оце ось викинула хамелеон, але це теж у мене тут кущ. Тут теж його, в принципі, можна обрізати, бо він дуже високий. Він, якщо, то він буде квітнути буде кущ метр, і вверху будуть квітки. Дуже я його обрізала, бачите, і він ось як квітла. Тут квітка була, тут квітки були, тут квітки. То його можна взагалі отак обрізати, вирівняти його. Він також ремонтантний. Вирівняти його і таким чином зробити. А оцю гілку, ось, бачите, оця гілочка, ось вона дуже така тоненька і маленька вона. Її обрізати. Хоча її можна навіть взагалі вирізати. Так, вирізати. Це також ось тоненька пішла знизу. Всі тоненькі гілки, вони смисла в них взагалі немає. Їх краще взагалі видаляти. Хай лучше знизу піде нормальний пагін. Отакий оце, бачите, це новий пагін. Бачите, який він великий пішов. А це така, типа, порознь вона пішла, вроді би, знизу. І вона така мала й мала, бачите, вона тонка, мала і взагалі ніяка. Ну, якщо ще з цієї порозні піде гілка така велика, вона просто буде у вас лежати. Так що таким чином, оце ось один кущ, бачите, і другий кущ, це я її отак прорідила. Хоча можна оце, як на мене, то оце теж отак вирізати. Ці двойні яруси. Так, все.
Така каскадом обрізала. Мінливу теж треба обрізати. Бачите? Тут теж такі є вже старі, ось стара гілка. Треба вирізати її. Тут гілка стара, теж вирізати. Тут вирізати теж. Є такі теж, що її повирізати. Ну, не хочу її розкривати зараз, розв'язувати. Пізніше вам покажу ще. Що можна зробити з цих гілочок? Отакі, бачите, оце. Все, тут є бруньки такі гарні. Такі. Їх можна просто порізати. Отак. Обрізати оці гілки. Якщо це вам треба. Якщо не треба, то можете і не робити цього. Можете просто викинути. Бачите, з цієї гілки великої тільки це все. Тут взагалі бруньок нема. Бруньки підуть. Ця палиця, вона, це, бачите, така гілка, вона взагалі потім одересніє, вона буде ще така буде, ну, просто реально пуста, пуста гілка. Вона взагалі не потрібна. Це можна поставити в водичку і поживцювати. Так, як ми будемо живцювати, це у мене в приватній групі в Вайбері. В приватну групу можна попасти тільки тоді, коли ви будете моїм клієнтом, коли ви в мене будете купляти мої живці. Якщо ви в мене нічого не купляли, то в приватну групу я вас додавати не буду. Таким чином, я зараз переберу ці всі гілки, щось залишу на живцювання. Бачите, ось я теж показую вам, теж вона підмерзла вже, тому що вона не дорівісніла і підмерзла. Зараз переберу їх отак, а це все поставлю в водичку. І потім ми будемо з дівчатами в приватній групі живцювати. Ну, от оце я перебрала, значить, оці всі гілочки, що обрізали. І оце стільки в мене вийшло живців. Ну, це не живці взагалі, це гілочки, з яких я буду брати живці. А це все, ось, бачите, перебрала. Це все викину. Так що всіх дякую вам, що були, додивились відео до кінця. Може, трошки щось воно погано зняте. Я одна, нема кому мене знімати. Всіх вас люблю, обнімаю. Чекаємо перемоги, чекаємо весни.